В, місто Житомир, тракторний майданчик. У нас нові надходження. Зараз ми пройдемося, подивимося, що у нас приходить. Тракторці всі в наявності, в гарному стані, перевірені, обслужені. Е, Сервісна гарантія присутня, безкоштовна доставка присутня. Все як завжди. Орієнтири наші незмінні. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Так, дивимося по площадці. Ось у нас прийшли ремінна група, шифінги, заводські тракторці, шифінги з передком. Всі тракторці з передком з примусовою навіскою. Ціна питання: трактор дає фору трьохциліндровому аж бігом. І ціна. Ось таких тракторців, бачите, підвезені. Будете на весну з тракторами всі. То ми говорили, що по булату в кожну хату. Тепер буде шифінг в кожний двір. Так, шифінги є. Заводські трактори джі ді п'ятсот чотири з реверсом присутній. Булатик двісті сороковий, три плюс один, триста п'ятдесят четвертий Ловол, двісті сорок четвертий Ловол на широкій резині з двохдисковим щепленням. Елька Булат, рівна підлога чотири плюс один, двісті сороковий з примусовою навіскою на ресорах, тракторець на двадцятих колесах, триста п'ятдесята Елька, дев'ять і п'ять на двадцять чотири з примусовою на ресорах, двісті сороковий, прошечка, Булат, рівна підлога, зашитий задок, кемовський двигун, триста вісімдесят п'ятий, Донфен двісті сорок четвертий люкс, Донфен чотириста четвертий на площадці, Джима двісті сорок четвертий реверс на площадці, Кубота ел один сто дев'яносто п'ять з фрезою, шикарна ціна, такий тракторець. ел один двісті п'ять Кубота з фрезою, з реверсом, ця також з реверсом, всі куботи з реверсом. двісті сорок п'ята кубота з реверсом, джі ті три кубота з фрезою єсть, триста п'ятдесят четвертий ремінна група примусова навіска, ось уже стоїть. триста п'ятдесята Елька єсть, стоїть. Причіпи на складі, двохтонники самосвали.
Плуги, фрези. Солісовський метр п'ятдесят на складі. Ось стоїть, до... будемо вигружати фуру шифінги, джими, джими, ловоли, булати, донфени. Все на складі. Соліси двадцять шість плюс з боковою кулісою. Mitsubishi двигун на складі. Екстра розширена база. Такий тракторець є. Звужена база. Соліс двадцять шість є. Соліс двадцять шість екстра з кабіною на складі. Джима продана акційна чотириста четверта. Донфен двісті сорок чотири джі два. Рівна підлога, реверс на складі. Прошечка була вже, ще є одна. Це заряджається акумулятор на Джиму чотириста четверту. Поїде до власника. чотириста четвертий Донфенчик на складі. п'ятсот четверта Джима з реверсом на двадцять восьмих колесах на складі. Е, прошка Ловол п'ятсот четвертий є. Соліс п'ятдесят є на складі. Ось видно площадочку. Все гарненько стоїть. Всі тракторці в рядочок. Вибір просто чудовий. Будь ласка, телефонуйте, приїжджайте. Тракторці всі в наявності. Готуйтеся до весняних робіт. Весна прийде і ви вже з трактором будете обробляти свою землю. Всім гарного дня, дякую, будемо вигружатися і працювати для вас.